Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. На завершення сьогоднішнього дня покажу трішечки нашої роботи, ті, що можна показувати, так, більш-менш. Перевірте підписку на перший український канал з ремонту бронетехніки, ставте вподобайку і пишіть гарний коментар від 7 слів для підтримки українськомовного медіавмісту в інтернеті. Так, дивіться, оці кріплення всього на світі на бронетехніці, дротів, шлангів, трубочок, всякого такого, я особисто вважаю одним з високих пілотажів експлуатації машини. Я особисто завжди прагну їх ставити усюди, де вони, власне, передбачені. Це у нас, хто слідкує за каналом, оця гнила, обтерта, зіпсована обмотка тут була. Її ми перебрали, замінили дюрит. Новий дюрит 13 атмосферний, так, 22 мм внутрішній діаметр. Коротше, по ньому зараз можна буде товктися, танцювати десятиліття, нічого йому не буде. І дроти всередині, які вже починали руйнуватися від того, що по них ходили, зараз в абсолютній безпеці. Так, тобто реально тут куди не стань ногою, от, вага розподіляється максимально рівномірно, гарно, товста гума армована. Коротше, цукерочка. І всі три точки кріплення відпрацьовані. Тут найближчий з точок кріплення, що у нас залишається? Отам я теж показував, проклали шлангочку. У нас залишається ось кріплення не опрацьоване, і он там. Там ми накидали гумових рукавів на трубочки, по рукавчику на кожну трубочку. І, відповідно, індивідуально під кожне з'єднання нарізаємо, свердлимо, ставимо ці кріплення. От насосик вже блищить, як у кота. Кульки, так, його.